Всім привіт! Вже кінець літа, точніше вже навіть початок осені, тому я нарешті вийшла з цим відео. У попередньому я вам казала, що розіграю банку з бісером, тож в цьому відео буде нарешті розіграш. Плюс, щоб виправдати ваші очікування, я вирішила з цією баночкою, ось вона стоїть тут, розіграти ще три комплекти для створення силянки. Один поїде разом із нею, а два я розіграю між усіма іншими учасниками. А зараз я вам покажу свої силянки, що я зробила за літо. Їх небагато, тому що я робила під замовлення, я була зайнята комплектами і, в принципі, було мало часу. Але я зробила, ну ви її, мабуть, вже і в інстаграмі бачили, ось таку класну кризу. Якщо ви одягнете її разом із чорною сукнею, з такими довгими рукавами, то воно буде дуже-дуже класно. Тим паче тут є такі чорні вставки, і буде виглядати так, ніби тут нічого немає. Такі пробіли. Знаєте, на чорному воно дуже гарно виглядає. Також я зробила деякі білі силянки. По-перше, в мене є комплект для створення силянки однотон. Тобто ви можете обрати, який хочете собі колір, і зробити собі однотонну силянку. Але всім дуже подобається біла. В принципі, я їх розумію, тому я створила ось таку. У мене є ширша, вона йде до цього моменту, але я вирішила зробити ось таку білу із бісера, не такого грайливого, а саме з натурального білого кольору. Так вона виглядає. Тобто, в принципі, її можна робити на зав'язки і на фурнітуру, але я буду робити на зав'язки, це сто відсотків. Ще в мене є ось така цікава, дивіться, поближче. Вона білопрозора, вона приблизно такого ж розміру, трошечки менша. І теж її можна носити під горло. Вона дуже класна, до речі, з білим. Треба було на початку літа їх робити. Але в мене така біла-біла осінь виходить. Тобто теж можна під горло під шию таку і трошечки спускати. Ось таким чином вона буде виглядати. Ще в планах є зробити зубчасту силянку. Теж щось біле, можливо, з золотом, можливо, сріблом. І, до речі, про срібло. Всі бачили ось цю чудову силянку. В неї змінилися кольори, вона стала більш така яскравіша. І я вирішила зробити з неї білу силянку.
Ну, це більше гердан з підвісками, мені здається. Ну так, це як гердан з підвісками. Його неможливо ось так носити, воно буде негарно. А під шию ось така от гарнота. Боже, ну це прям до весільної сукні. І пішла під вінець. Скоро викладаю їх всі в Інстаграм, і можна буде зібрати на них комплекти для створення. Тому, хто хоче, welcome! Ну і, в принципі, в мене все. Тепер буде розіграш.
Я знайшла ось такий рандомайзер для визначення переможців, і сюди треба вставити посилання на відео. Ось моє відео. Давайте подивимося, двадцять вісім коментарів. Ну, могло би бути і більше, але є як є. Копіюю посилання. Так, є. Це правильне відео. І пігнали. Зараз ми розіграємо з вами набор для створення прикрас один. Вітаю вас. Другий. Теж вітаю. І тепер банка. Хоп.
Вітаю наших переможниць і хочу сказати, щоб ви написали мені в Дірект в Інстаграмі, щоб я могла відправити вам ваш подарунок. Також хочу подякувати всім спонсорам, хто підтримує мій канал і ось цим от чудовим людям. Скоро в мене вийде оновлення до спонсорства, чекайте. Забула показати зараз. Я ще маю ось таку ось червону таку силянку, вона майже як криза, вона якраз зроблена з основного візерунка з цієї кризи. Тобто, бачите, серединка. Тобто ось ця зроблена з трьох частин. І, до речі, в мене є відеосхема на каналі, вона доступна тільки для спонсорів і надалі буде доступна тільки для спонсорів. І я буду робити по ній майстер-клас. Майстер-клас по цій силянці вже є. Тобто ви можете повторити таку, купити комплект для створення такої, або купити саму силянку, якщо дуже хочеться. Я не проти. Дуже круто виглядає і підкреслює взагалі будь-який образ. То ви можете бути такою стриманою, класичною, а ось цю додали кольорову силянку. Ви взагалі помітно всім тепер, тому всі побігли за бісером. Всіх люблю, до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, все буде Україна!